Пам'ять про часи Великої Вітчизняної війни – це те, що ніколи не повинно зникнути у свідомості українця. Цьому бердичівських дітей вчать педагоги загальноосвітньої школи номер один. Говорячи про історію тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, неможливо обійти увагою тих, хто, сформувавши рух опору на окупованій німцями території, оголосив ворогові смертельний вирок і почав планомірно втілювати його у життя. День партизанської слави у закладі відзначили відкритим уроком.
Історія українського народу глибоко пов'язана з історією Великої Вітчизняної війни. Ми з дітьми вже говорили про історію їхніх родин, участь їхніх родин, членів їхніх родин у Великій Вітчизняній війні. Багато з них жили на окупованій території, були в партизанських загонах або у селах проживали, які були знищені. Багато людей було, загинули під час цієї війни, багато родичів наших дітей. І мені хотілося б, щоб діти розуміли, що не тільки одна родина їхня, наприклад, постраждала у цій війні, а щоб вони розуміли масштаб того, як наскільки Україна вся постраждала в цій війні.
Ані тотальний терор, що його влаштували фашисти на українській землі, ані відпрацьована машина пропаганди не змогли зупинити вогонь партизанської помсти, що розгорівся вже через кілька місяців після початку війни. Партизани і підпільники знешкоджували ворога усюди, на суші й на воді, у лісах та болотах. Боролися до останнього, адже захищали своє рідне.
Від рідного заводу нас хоче ворог одірвать і нашу правду, щастя і свободу під ноги підтоптать.
В розлузі хижому він прагне зруйнувати святий здобуток наших рук. Жадає край наш, красний і багатий, він висить, як павук.
О земле рідна, не жати мене ситий пшениці на ланах твоїх. Жила, живеш, до віку будеш жити, безсмертно у віках.
Зрештою, війну фашизму оголосили близько шістдесяти партизанських загонів і з'єднань та майже тисяча дев'ятсот угруповань. За час війни їм вдалося відправити на той світ понад півмільйона солдат та офіцерів вермахта, знешкодити півсотні ворожих гарнізонів та штабів, відправити під укіс п'ять тисяч ешелонів, підбити півтори тисячі танків, вісімсот гармат, збити двісті німецьких літаків. Однією з тих, хто пришвидшував перемогу радянської армії, борючись із нацистами в тилу, була Олена Дучик. Часто відвідуючи бердичівські школи, ветеран партизанського руху не стомлюється закликати молодь бути чесними, мужніми, небайдужими і не зраджувати друзів. Зло, зроблене людиною, обов'язково повертається до неї самої, нагадує Олена Федорівна.
Ви щасливі, ви ще цього не зовсім розумієте. Але повірте, коли над вами світить сонечко, коли ви сидите в класі і не боїтеся йти додому, Ви щасливі.
Війна – це постійний страх, це смерть близьких, це зруйнований будинок, в якому ти виріс, розповідає гостя. Можливо, нинішнім школярам важко уявити, як можна жити і перемагати, коли поруч рвуться снаряди. Та головне те, що вони хочуть знати історію країни, в якій живуть.
Кожна людина має знати своє минуле, м, має знати м, свою історію, історію України. Е, Людина має бути патріотом своєї країни, має захищати її, е, оберігати.
Як було страшно людям, вони йшли безстрашно, йшли на війну і, знаючи, що вони могли померти, вони могли загубити своїх друзів. Я вважаю, що мої однолітки і я мають знати про це дуже багато, тому що людина, яка не знає про своє минуле, яка нехтує ним, вона не людина.
Ветерани часто кажуть, не раз у скрутних хвилинах єдиним, що рятувало їм життя, була пісня. У першій школі щиро переконані у тому, що задушевна музика та проникливі слова знайдуть шлях до дитячого серця куди швидше, аніж сухе викладення фактів.
Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега, до тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага.